Усім привіт! Цього разу я з вами, щоб розповісти чудову новину. Тепер розраховуватись бізнес-картками в інтернеті стало зручно і легко. І все завдяки сервісам в B2B порталі. Відтепер розраховуватись за покупки в B2B порталі можна за допомогою бізнес-картки, або як її ще називають, корпоративна картка чи ключ до рахунку. Все дуже просто. Додавайте товари у кошик. Під час оформлення замовлення оберіть форму оплати бізнес-картою. Проведіть оплату, вказавши реквізити картки або через сервіс Apple Pay або Google Pay. Ось і все. Після того, як ви отримаєте замовлення, у розділі «Мої покупки» у картці замовлення з'явиться електронний чек, який можна буде використовувати для бухгалтерської звітності по оплаті. Також у B2B порталі реалізований функціонал реєстрації податкової накладної на підставі оплати покупки бізнес-карткою. Зареєструвати податкову накладну дуже просто. Зайдіть у розділ «Документи», відкрийте вкладку «Податкові накладні», натисніть на кнопку «Зареєструвати податкову накладну». Оберіть покупку, на підставі якої ви хочете зареєструвати податкову накладну. Ось і все. Накладна буде зареєстрована протягом 72 годин, про що вам надійде сповіщення в B2B порталі. Переглянути податкову накладну можна у розділі «Документи» у вкладці «Податкові накладні». Використовуйте зручний, швидкий та сучасний спосіб розрахунків за покупки оплати бізнес-карткою. Ну а на сьогодні у мене все. Сподіваюсь, ця інформація була вам корисною та доступною. До нових гід-зустрічей!